В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні дуже гарно поєднується Євангелія дня і 64-го псалма. І з сьогоденням. Та я вчора прийшов ввечері з йорданських відвідин і думаю, про що говорити. Але прочитав Євангелія дня, прочитав псалом, подивився новину, та і намалювалась одна картина. Сьогодні у Євангелії дня фарисеї стали сперечатися з Ісусом і вимагати від Нього знаку з неба. А псалом відповідає: народи стривожилися, ті, хто живуть на окраїнах землі, налякалися твоїх знамень. Сьогодні одна окраїна, найдальша окраїна, стривожилась і відчула на собі, не хочу говорити гнів Божий, щоб не осудити часом, ну, але велич і всемогутність Божу точно. Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Як би це круто не звучало, але ця найбагатша частина світу перетворена в смітник, у купу попелу. Понад 12 тисяч будинків знищені або пошкоджені. Від 7 січня до сьогодні, вже майже тиждень, лютує пожежа з ураганом. І ніхто, уявіть собі, навіть там не може собі дати з тим ради. Маленький літачок летить і там, знаєте, каплю води у безмежне море вогню. Ото така людина є напроти Бога. Капля в цілому полум'ї. Господь дає знамення не тільки через війну, яку ми маємо, не тільки через хворобу, яку ми мали, але і через природні катаклізми. Він може показати своє лице. Я боюсь давати якусь оцінку, звинувачувати людей чи обставини, щоби не бути як та жінка Лота, яка, йдучи зі Содому Гомори, і оглянулась з цікавості, і стала сама завмерлою. Я з цієї події Хочу сам настрашитись, ну і вас настрашити, який може бути Бог. Я і сам не знав, що от отакий може бути Бог. Бог є довготерпеливим, проте Він не є всетерпеливим. Якщо час прийде, і коли всі можливості для покаяння будуть вичерпані, Божий суд буде справедливий і неминучий. У псалмі Давид каже: «Ти, який утворюєш гори своєю силою і підперезаний могутністю, котрий збурюєш морські глибини та викликаєш галас його хвиль». Господь Бог є всемогутній. Амінь. Христос рождається.